Друзі, додам вам трохи впевненості тим людям, які слабо вірять в свої сили і то, що вони можуть чогось досягнути в житті. Це є такий стереотип, тому що ми завжди бачили людей, які чогось досягнули, як люди, якісь як герої такі, що вони хто зна що робили, вони були сильні, відважні і так далі. Насправді, щоб щось зробити грандіозне, то навпаки надмірна сміливість, вона заважає. Тобто надмірна сміливість, вона не враховує всі ризики, які можуть виникнути. А лідер, саме поняття, воно виникло в навігації. Тобто, хто був лідером? Лідером був корабель, який плив першим. Це корабель, за яким йшли всі наступні кораблі. Чому плив перший корабель і за ним плили наступні? Бо тому що в той час дуже дороге було навігаційне спорядження. Воно було дуже складне і було небагато людей, які вміли враховувати все. Тобто вміли враховувати течії, там, вітри, погоду, по зорях вміли орієнтуватися, розуміли, де в який час відбуваються бурі і так далі. Тобто такі професійні штурмани, їх було небагато. І тому, коли хотіли поплисти десь далеко і щось там продати і повернутися назад, тому шукали таку людину. Така людина, це не був герой, це була людина, яка бачила далі і вміла орієнтуватися. Тобто лідер – це той, хто вміє орієнтуватися, то такий класний навігатор, хто вміє бачити десь за горизонт. Нам страшно, що там за горизонтом, а лідер, він знає, що якщо ми пройдемо за горизонт, там буде то, а за тим горизонтом буде то. Тобто лідер – це той, який вміє вести за собою. І це просто було невигідно плисти тільки одним кораблем. Ну і, відповідно, на кожен корабель не було сенсу ставити таку навігацію. Тому як плили? Плив перший корабель, за ним чуть далі наступні кораблі, потім наступні, наступні. Тобто і навіть там ті, які йшли в третьому, четвертому ешелоні, вони не завжди бачили лідера, вони бачили тих, які пливуть перед ними. І, відповідно, в житті так само. Тобто вам не обов'язково бути там героєм, вам треба просто бачити трошки вперед, трошки за горизонт. І ви можете стати лідером думок в своєму суспільстві. Тобто от ринки як наповнюються? Ринки наповнюються лідерами думок. Тобто з'являється ринок, до речі, у мене за спиною там картина, ту, яку я найбільше люблю. Тобто це коли ринок до 4%, тут мають бути візіонери, тут мають бути люди такі, які мають навігаційне мислення, які можуть побачити, що буде з ринком через 5 років, через 10, через 20. Люди, які знають, як діяти, де швидкості додати, де треба зупинитись. Тобто, от насправді, ви можете бути лідером, ну не то, що можете, ну воно так і є. Тобто, якщо ви хочете заробляти гроші, ви маєте бути людиною, яка бачить трошки далі за інших.
Що треба для того, щоб побачити трошки далі за інших? Фокус уваги, зосередженість. Просто без цього ніяк. Зараз ті, хто будуть в стані зуміти опановувати свій мозок, будуть в стані зуміти не допускати інформаційних шумів, бо у нас зараз дуже багато інформації. У нас навіть, якщо взяти всі соцмережі, всі бомблять своїми пропозиціями. Треба тобі того, не треба, всі тобі закидають, кожен хоче щось продати, бо тому що соцмережі стали таким якимось дешевим способом донести свою ідею, свою думку. І, відповідно, ми в тому хаосі губимося. Хто виграє? Виграє той, хто зможе зосередитись. Людина, яка зможе сфокусуватись. І якщо ви зможете це зробити, то, в принципі, у вас шанси дуже високі. Всі історії успіху, всіх, буквально, от прям просто всіх. Це історії успіху про що? Звідки старт цього всього? Фокус уваги. От подивіться фільм там «Соціальна мережа», так? Типу Facebook як виник. Від зосередженості. Тобто один побачив, ага, таку проблему, і так, і побачив, як це можна вирішити, раз і докрутив. Тобто він був просто сфокусований. Подивіться «Засновник», фільм про Макдональдс. Звідки Макдональдс відбувся? Від зосередженості. Всі бігали, суєтилися, а він побачив проблему, він побачив вирішення, він побачив масштабування. Просто зосередженість. Навіть якщо от візьмете, подивитеся документальний фільм про Уоррена Баффета. Там є такий момент, коли Уоррен Баффет разом з Білом Гейтсом, двоє там найбагатших людей планети, давали спільне інтерв'ю. І журналісти запитали їх: назвіть одне слово, завдяки якому ви стали багатими людьми. І дали їм по листку паперу, по ручці, і вони написали по цьому слову, і потім ті карточки одночасно перевернули, і на двох карточках було одно й те саме слово. Фокус. Фокус уваги. Тобто, коли ви зосереджені, ви можете, ну, будь-що. І навіть історія про Генрі Форда, якого запитували, типу, це ж не може бути, щоб ви були таким багатим. Типу. Він каже, може бути, просто я вмію зосереджуватись на одному питанні довше, як на 5 хвилин. Тобто попробуйте сфокусуватись на одному питанні 5 хвилин і не переключатись. І він з цим залишив журналістів і пішов. Тому фокус уваги, зосередженість – це є величезна сила. Це ви енергію, ви фокусуєте, ви розумієте, як процеси, як енергії рухаються. Ви зрозуміли все раз, і ви приймаєте рішення.
Чому люди, які не мають фокусу уваги, а на відвазі приймають рішення, вони не враховують всіх обставин. І потім від того вони мають величезні проблеми. Получається комусь рванути на силі волі і заробити гроші, но втримати без фокусу уваги не получається. Тимчасові успіхи можуть бути, але довгострокових успіхів не може бути. В принципі, тому з тим ділюся з вами, що ви, в принципі, можете сфокусуватися. Якщо ви сфокусуєтесь, ви можете побачити. Якщо хтось з вас зараз в житті в такій ситуації, що ви відчуваєте, що ваш потенціал ще не реалізований, що ви можете більше, ви хочете більше, ви хочете кимось стати серйозним, ви хочете серйозними якимись справами займатися, ви хочете заробити багато грошей і бути корисними людям, державі, і ви здатні зосередитися, то напишіть мені в Телеграм, поговоримо, тому що я кожного місяця 2-3 людини беру для запуску бізнесу. Я відбираю. Тобто ми можемо поговорити. Якщо ваша мотивація буде сильна, ну дивіться, ви можете навіть ще і не розуміти, чого ви насправді хочете, бо тому що це можна так прожити все своє життя, так і не зрозуміти, чого ви хочете. Просто якщо ви відчуваєте, що життя десь проходить і ви хочете ще за щось зачепитися, пишіть мені в Телеграм, поговоримо. Якщо ясність мотивації вам буде зрозуміла, якщо ви зрозумієте мій бізнес, мій ринок, систему, типу вам це підійде, тобто, знаєте, то, чого хочете ви, то, що я можу вам запропонувати, якщо ми знайдемо точки пересічення, то ми можемо створити дуже гарний, ну не то, що створити, можемо, бізнес вже є, ви можете для себе створити дуже гарний бізнес, ви можете дуже сильно, потужно себе реалізувати. Тому така тема піднята під таким кутом. Сподіваюся, було корисно і ви в житті це використаєте. Все, всім нам перемоги. І це записую в День захисника вітчизни, всім нашим воїнам, низький уклін, вічна пам'ять нашим героям. Переможемо. Слава Україні!